Добрий день, дорогі мої. Я відчуваю ваш страх. Бачу, що вам зараз дуже важко. Дехто не знає, що робити, як жити далі. Але послухайте мене, бабу Любу. Я багато на своєму віку бачила. Тому зараз розкажу вам правду, що чекає на нашу Україну. Зло, яке прийшло на нашу землю, воно тупе і беззубе. Тому і біситься чорт-диктатор, що сидить на троні ворогів наших. Тому і плюється вогнем. Але я бачу, що сили його скоро скінчаться, і велика кара прийде на нього і всіх бісів його. А ви пам'ятайте, зло голосно кричить, але тихо і безславно помирає. Зло має грізний вигляд, але слабку душу. Зло має довгі руки і хоче забрати все те, що йому не належить. Але в нього коротке життя. І ще запам'ятайте, зло ніколи не перемагає. А ви, любі мої, сильні, мужні. І я бачу, скоро настане той щасливий день, коли ваші серця сповняться радістю. На нас чекає попереду ще багато роботи. А в оселях наших, і в містах, і в селах запанує спокій. Вірте в це. Наші воїни сильні, вмотивовані на перемогу. І перемога обов'язково буде, це я точно знаю. І ще одне. Пам'ятайте, хто посіє вітер, той обов'язково пожне бурю.